Відомо, вода – основа життя на землі. Ні одна рослинка, ні одна тваринка і комашка не можуть існувати без води. Але уявіть собі велику землю. Скільки, ви думали, знаходиться на ній запасів прісної води? Всього-навсього 10% водного запасу планети. Це зовсім мало. Ще дозволю собі замітити, що велика частина цієї води знаходиться не у відкритих водоймах, а під землею. Підземні води глибоко залягають в землі. Вони утворюють гігантські підземні басейни. Вода в таких підземних резервуарах може знаходитися під тиском з усіх боків. І коли в цьому місці бурять свердловину, вода із силою виривається назовні. Неподалік від села Злазне на Костопільщині. Ось уже декілька десятиріч поспіль із свердловини, яку пробурили геологи-розвідники, здіймається у небо фонтан. В ньому вода чиста, прохолодна влітку, а взимку не замерзає. Рукотворне джерело – гордість і окраса цього поліського села. Дощова вода усмоктується в землю і проникає у ґрунт по тріщинах. Джерело утворюється тоді, коли для води знаходиться природній отвір у землі. Тому так багато на околицях поліських сіл та міст джерел, що дарують людям чисту прохолодну воду. Вода ця у певній мірі цілюща, тому що збагачується мінералами, коли проходить через товщу ґрунту.
А ще майже кожна криничка або джерело мають свою легенду. Ось, наприклад, в селі Берестовець на Костопільщині. Жителі цього села дуже ретельно доглядають за джерелом, що на околиці. Вважають, що вода у ньому цілюща. Колись дуже давно тут проходило дуже багато козацьких загонів. Після боїв було дуже багато поранених, їм була потрібна чиста вода. Один кмітливий козак викопав ямку, і звідти полилася чиста прозора вода. З тих пір джерело називають козацьким. А вода, якщо набрати з джерела, довго не псується. Або ж легенда про криницю, що в селі Мала Любаша. Криницю викопав один чоловік. Джерельною водою користувалася уся його сім'я. Куди б вони не йшли, куди б вони не їхали, з ними завжди була вода із криниці. Люди помітили, що усі члени цієї сім'ї були при доброму здоров'ї і жили довго. Напевно, той чоловік знайшов не тільки своє джерело, а й джерело свого довголіття. Мабуть, варто кожному скористатися цим прикладом. Знайдімо своє джерело, доглядаймо, плекаймо, і життя наше буде здоровим та довгим.